Всім добрий день! Розглянемо тему створення анімації з відео. Доволі часто виникає потреба у створенні коротких GIF та WebP анімацій з відео. Для цього існує цілий ряд програм і сервісів інтернету. Вони мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео у файли формату GIF чи WebP. Однією з таких програм є вільно розповсюджувана програма польського програміста Лукаша Чодула. Вигляд цієї програми із завантаженим відео наведено на малюнку. Алгоритм, послідовність дій роботи у цій програмі наступна. Треба відкрити відеофайл, вибравши кнопку Open Video, переглянути відео, використовуючи кнопки керування переглядом, установити курсор поточного місця перегляду на місце початку анімації, вибрати кнопку «Почати з поточного кадру», установити курсор поточного місця перегляду на місце завершення анімації, вибрати кнопку «Закінчити» на поточному кадрі. Уточнити місце початку та закінчення анімації. Для цього переглянути анімацію та змінити на шкалі часу положення початку та завершення анімації перетягуванням точок на кінцях ділянки. Зберегти створену анімацію, вибравши відповідну кнопку. Якщо ви плануєте в подальшому продовжити редагування анімації на основі обраного відео, наприклад, додавати текст чи зображення з файлу, змінити параметри самої анімації, то слід зберегти проєкт, вибравши кнопку Save Project. В інтернеті є сервіси, які можна використати для створення GIF та веб-анімації з відеофайлів онлайн. Так, на вже описаному раніше сервісі, де ми створювали GIF-анімації онлайн, можна також створювати анімацію з відеофайла. Для цього на головній сторінці сервісу слід вибрати вкладку Video to GIF, а далі вибрати кнопку «Вибрати файл» і вказати відеофайл для завантаження або вставити URL-адресу потрібного відео. Вибрати кнопку «Завантажити відео» та завантажити на сайт базове відео. Переглянути відео та встановити значення властивості майбутньої анімації. Вибрати кнопку «Перетворіть на GIF», переглянути створену анімацію, за потреби її відредагувати і зберегти анімацію на носії даних, вибравши кнопку «Зберегти».